Друзі, вітаю! Сьогодні ділюсь перевіреним рецептом малосольної маринованої мойви. Подивіться, яка гарна. Біленька, дуже смачна виходить рибка, а готується елементарно. Спробуйте. Спочатку готую маринад із розрахунку на один кілограм мойви. На один літр води додаю дві столових ложки солі з верхом і одну столову ложку цукру. Із спецій одна столова ложка зернами коріандру, одна чайна ложка чорного перця горошком, шість-сім лаврових листочків. У мене вони невеликого розміру. Одразу накриваю кришкою і як тільки закипить, вимикаю і даю повністю остигнути під кришкою, щоб маринад набув ось такого насиченого кольору і аромату. Рибу розморозила, помила і вкладаю в глибоку ємкість, в якій буду маринувати. Важливо на цьому етапі засолювати мойву неочищену разом із головою та внутрішнями. Завдяки цьому вона буде дійсно малосольна. І заливаю холодним, повністю остигшим маринадом разом із прянощами. Якщо маринад буде теплим, риба не буде цупкою, може потім розпадатись, тому це теж важливо. Накриваю плівкою і мариную в холодильнику одну добу. Пройшла доба. Мойва уже просолилась, але це ще не все. Маринад увесь злию, він уже мені не потрібен. Одна-дві середні цибулини нарізала ось так. Солю її за смаком, трохи чорного свіжемеленого перцю та вливаю до неї сто мілілітрів яблучного натурального оцту шестивідсоткового. Якщо у вас є домашній, ще краще. Якщо будете використовувати дев'ятивідсотковий столовий оцет, тоді п'ятдесят мілілітрів буде достатньо. І залишаю, щоб цибуля промаринувалась. Тим часом мойву очищаю від голови та внутрішнів. Найкраще це робити ножом і обов'язково добре очищаю від чорної плівки, яка є всередині. Після однієї доби в маринаді вона з легкістю видаляється без проблем. Подивіться, рибка має залишитись чистою та білою всередині. Маринад злила, але спеції залишаю. І тепер уже очищену мойву мариную ще одну добу в холодильнику разом із маринованою цибулею та яблучним оцтом, перекладаючи рибу шарами. За цей час кілька разів буду її перемішувати.
Пройшла друга доба, риба уже готова. Хоч її можна їсти уже і після першої доби маринування. Звісно ж, якщо дуже хочеться і більше немає що їсти. Але саме після другої доби мойва стає найсмачнішою. І вже перед самою подачею додаю невелику кількість запашної нерафінованої олії і можна насолоджуватись, бо це дійсно смачно. Друзі, надіюсь, рецепт стане у нагоді, а я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!